Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге вже липня двадцять третього року. Виїхали ми на сонях. Є поле гречки, навіть три поля гречки, але вона не виділяє. Не знаю, чому не виділяє, ну, скоріше того, що погода не сопутствує їй, щоб вона виділяла, а також, мабуть, самозапиляюча. Сонях виділяє у нас вже чотири дня, вже за чотири дня у нас сімнадцять кілограмів на соняшнику. Пчоли, нагадаю, у нас Бакфаст. Від Ральфа Кольбе маточки є чотири лінії. Всі тестую, всі добре, гарно працюють, що по медозбору, не рояться, все дуже гарно. Дуже-дуже мені подобається те, що вони не рояться. В цьому році ми не знімали ні одного роя, з акації ми добре взяли. По, по соняшнику я потім зніму відео і покажу, що, що у нас на вісах і що твориться. Сьогодні додав по одній наставці ще вощини, тому що вже верхню, вже верхню наставочку вони піднесли. Це мої прошлорічні відводки, вони вже по дві наставочки. Деякі ще по одній тільки перші я поставив, тому що я їх іще ділив. Тому розширюю в цьому році, ще більше роблю бджол, бджолосімей. Також по маточкам також вивожу все, кому потрібні, можна зателефонувати і замовити. Що можу додати? По Чернігівській області, тут де ми стоїмо, десь до, не знаю, до, може до двох тисяч гектарів округ. Думали не виїжджати, але там, де ми стоїмо, раніше стояли домом, можливо так сказати, там сонях далековато, десь чотири кілометри. Ми вирішили виїхати в епіцентр для того, щоб взяти трохи соняшника. Так як липи у нас не було, було вісім кілограмів, знімати було нічого, погода не дала липу, щоб могла бджоли сім'ї могли зібрати з її нектар. Тому нічого не качали, сюди приїхали, постояли і тепер будемо стояти на соняшнику. Гречка не виділяє, тому що я тільки що дивився, і соняш... нектар весь такий жовтий, нема темного нектару, значить гречка не виділяє, хоча вона цвіте гарно. А по соняшнику, по соняшнику тільки зацвів, чотири дні як виділяє, напомню, сімнадцять кілограмів вже є. Побачимо <clears throat> в цьому році, скільки буде на соняшнику. А в прошл-, позапрошлому році ми взяли сімдесят з чимось, ну там можна відео подивитися, там шістдесят з чим-то було кілограмів. Побачимо, що в цьому році. А, віса стоять на гар-, на гарному вулику, а, в трьох корпусах. А, там в мене система триста, двісті тридцять, триста. Це нові ті на сто сорок п'ять вже всі. А стара ще там у мене і вісовий вулик на тому. Так що будемо потім дивитися, я вам покажу, як вони спрацювали. Особливо нова лінія бе вісімсот, то що прошлорічна, взагалі себе показує дуже гарно. Сподіваюсь, скоро получу нові лінії від Ральфа Кольбе.
Маточки його вже, ми, я з ним телефонував йому, ми балакали. Значить, маточки його, він вже привіз першу партію з, з острова Рудена. А друга партія в його на підході. Я думаю, ближе, бли, найближчим часом а, мої маточки приїдуть в Україну, а, так як ми з ними домовилися. Якщо комусь потрібні маточки островного спарювання, телефонуйте, можна буде добавити. У Ральфа Кольбе є сайт, на якому указані його ціни на матки. Матки від ста п'ятдесяти євро до чотирьохсот євро, плюс п'ятдесят євро за доставочку буде коштувати. Ось, ось так. А те, що по сто євро продають маток з Німеччини, там саме дешевше сто п'ятдесят євро стоїть. Я не, не розумію, хто такі матки може продавати і за таку ціну, і які ті матки тоді. Ну, його земний обльотник в Ральфа стоїть сто п'ятдесят євро, по-моєму. Ну, на сайті в його можна все подивитися, це чесна інформація від його. Так що я думаю, що це буде все гарно. Так, буду закінчувати відео. Значить, по маточкам все сказав, по бджолосім'ям також. Соняшник починає цвісти, погода сопутствує, значить будемо, я думаю, будемо з медом. Соняшник у нас різного, і ще є такі, що ще не зацвів поле тут недалеко, так що будемо надіятися, що будемо з медом. Все, слава Україні!